Вітаємо! Продовжуємо вас знайомити з тим, куди йдуть наші з вами гроші. Комунальне некомерційне підприємство «Київський міський центр нефрології» вирішив, що саме зараз їм треба купити iPhone 16 за 62 тисячі. Ну, тут би якби і не така велика сума, але навіщо iPhone? За 73 мільйони 227 тисяч служба відновлення і розвитку інфраструктури Чернігівської області закуповує капітальний ремонт будівлі дитячого садка «Лісова казка», який знаходиться в СМТ Гончарівське. Незрозуміло, скільки туди діток буде ходити, і незрозуміло, як часто туди потрапляють ворожі атаки. Далі ми з вами бачимо, як закуповується за 73 тисячі. І куди ж ці гроші, скільки ж там дітей? А це, як відомо, селище, де військові навчаються. За 52 мільйони 896 тисяч, округлимо, за 53 мільйони, комп'ютерне обладнання, саме модулі пам'яті до серверів, закуповує газотранспортна система України. Далі вони вам покладуть це все в кошторис. За 65,9 мільйонів управління капітального будівництва Одеської міської ради закуповує послуги нового будівництва споруди цивільного захисту Одеської гімназії номер 61. Ну, зрозумійте, нібито і треба будівля для захисту дітей, але немає розрахунку, скільки дітей. І ми ж з вами знаємо, що кожного року у нас скорочується на 10, а то і на 15% кількість дітей, які йдуть в перший клас. Тобто через 5 років нікому буде спускатися в те укриття. А зараз ми бачимо саму вражаючу закупівлю. Це капітальний ремонт, який названий ремонтом об'єктів благоустрою на ділянках для почесних поховань лісового кладовища в місті Києві. Ну, тобто ми вкладаємо гроші в померлих, а може і не вкладаємо. Скоріше за все, ми вкладаємо гроші в кишені ще живих. Для того, щоб далі у нас мерли і гинули на полі бою без дронів наші захисники. Далі бачимо з вами тих, хто ремонтує ці об'єкти, бачимо, що там всього-навсього 13 людей працює. Ну і тут цікава така закупівля, це ритуальна служба, комунальне таке підприємство в Києві, крематорій, зробив дві закупівлі. Ми бачимо, що це досить крупні закупівлі, більше ніж на 200 мільйонів, але в цій закупівлі є щасливий кінець. БЕБ таки перевірило ще на моменті укладання договорів і упередило цю розтрату. Ось ми бачимо з вами вирізку із сайту БЕБу.
Також ми зараз з вами можемо побачити, як на 160 мільйонів 889 тисяч скуповується Львівське комунальне підприємство Муніципальна обрядова служба. Це нове будівництво комплексу будівель крематорію. Ну, тобто одні хотіли ремонтувати крематорій, а другі за таку ж суму його хочуть будувати. Ну, думаю, БЕП побачить це. А тепер ми бачимо кладовище, яке в Києві, скандальне, яке будується з минулого року, з липня. І була закупівля одна із найбільших і наймасштабніших на 1,8 мільярди. І також у 2024 році ми бачимо, було ще низка закупівель на 37 мільйонів, на 1,6 мільйонів і на 45 мільйонів саме по цьому ж самому об'єкту, який називається Національне військове меморіальне кладовище за адресою Київська область, Фастівський район, Межигатницької територіальної громади. Зараз ми з вами дивимося, що саме це кладовище купує за 12,9 мільйонів спеціалізований ритуальний автотранспорт. Закупівля відбулася в кінці червня 2025 року. І також це ж підприємство, державна установа, закуповувало на 50 мільйонів 100 тисяч послуги виготовлення тимчасових надмогильних споруд. Також це підприємство, яке вказано як Кардан Моторс, воно не займалося подібними виробництвом, подібною діяльністю, і в ньому майже немає найманих до 10. Далі ви бачите, як на 98 мільйонів хочуть покращити комунальні послуги в лікарні психіатрія Київської міської державної адміністрації, а саме капітальний ремонт частини лікувального корпусу номер 1 психіатричного відділення аж за 98 мільйонів 975 тисяч 709 гривень. За 6 мільйонів 57 тисяч те ж саме кладовище надумало закупити комбінований дорожній поливочний поливомийна машина, автомобіль. І бачимо, що це під егідою Мінветеранів. А хіба живих ветеранів не треба лікувати? Хіба вони всі здорові? Хіба вони не потребують допомоги лікування, відновлення, реабілітації? Також бачимо цікаву закупівлю в місті Трускавець. На 2 мільйони 167 тисяч закуповується легковий автомобіль «Citroen» для медично-реабілітаційного центру МВС України Прикарпаття, Перлина Прикарпаття. Хіба ця перлина не могла би трошки перечекати війну і потім купити собі цей автомобіль. Підприємство ГІОЦ, це комунальне підприємство, яке знаходиться в Києві, весь час закуповує щось дуже непотрібне за дуже великі гроші. І от зараз, 14 липня, була закупівля на модернізацію програмного забезпечення інформаційно-комунікаційної системи освіта на 13 мільйонів 370 тисяч. Я коли показую такі закупівлі програмістам, вони впадають в транс і кажуть, що тут не те, що бойові дії потрібно вчинювати, а тут взагалі максимум вартість от таких от подібних речей до 1 мільйона у самих дорогих і у самих крутих програмістів. На 69 мільйонів 569 тисяч служба відновлення Чернігівської області буде проводити реконструкцію Ягіднянського клубу бібліотеки по вулиці Дружби. А ми ж з вами знаємо, як ворог зараз акуратненько нас окуповує з усіх сторін, в тому числі і зі сторони Чернігівської області. А зараз ви бачите, як на 1 мільйон 488 тисяч Харківський метрополітен хоче відремонтувати павільйон для очікування громадського транспорту. Ну, вони знову його будуть робити, ймовірно, скляним, ну, щоб прекрасно розліталося і допомагало людям довго лікуватися. А зараз ви бачите, як телерадіокомпанія «Україна» вирішила закупити послуги розміщення реклами в мережі інтернет. Ну, тобто вже все. Країна живе в щасті, в яскравому мирному житті. І треба тільки реклама для телерадіокомпанії України. І тільки за 8 мільйонів. Дешевше ж, мабуть, не буває. Ну, а зараз ми з вами переходимо про те, де ділися дрони і де ділася антишахедна захист в Дніпропетровській області. А ми знаємо, що східні кордони Дніпропетровської області вже є сірою зоною. І зараз ми вам показуємо, як у 2025 році міська рада Дніпра скуповувала послуги благоустрою на 10,8 мільйонів, на 43,8, на 31 мільйон 743 тисячі і на 70 мільйонів 134 тисячі вони закупили послуги благоустрою по об'єктів зливної каналізації. Я вам маю сказати, що така ж історія була і в минулому році, і в позаминулому. А ще вони скупляють дуже дорого обслуговування фонтанів. І кожен рік ці фонтани чогось дорожчають на четвертину. Але Дніпро само себе не витратить краще, ніж мер. І тут ми з вами бачимо закупівлю послуг з благоустрою населених пунктів, так названих. І знову це зливи каналізаційні, якась прям Венеція, не Дніпро, за 98 мільйонів 697 тисяч 972 гривні від 3.07.25 року.
Ну і тепер ми з вами перейшли до надпрекрасної закупівлі, яку проводить акціонерне товариство «Сенсбанк» під егідою Міністерства фінансів України. І вони вирішили відремонтувати приміщення БЦ Торонто Київ за 113 мільйонів 633 тисячі. Ви бачите посилання на закупівлю від 18.07. Хіба це на часі? А тепер уявіть собі, ми вам вже показали більше, ніж на 2 мільярди грошей. Скільки це дронів і скільки це живих наших захисників. Українські спеціальні системи закуповують на 5 мільйонів 812 тисяч примірники програмної продукції для обладнання захисту електронної пошти. Уявляєте самі собі? І це ж вони роблять, вказуючи, що це вони захищають пошту Державної податкової служби. Як вам така закупівля? На 193 мільйони 559 тисяч 520 гривень. Комунальне підприємство «Інформатика». Ви таке не чули, але воно є. І от воно весь час такі гроші витрачає. І ось вони на оці 193,5 мільйонів закуповують обладнання для керування зовнішнім освітленням. Маю нагадати, що за минулий рік декілька разів по таким сумам Київ витратив саме на заміну лампочок поздовж доріг. Зараз ми вам показуємо, як подібне обладнання скуповувалося за роки війни. У 2024 році Київська міська державна адміністрація купила на 14,5 мільйонів. Наступна закупівля на 10,3 мільйони. 7.02.24 на 451 мільйон. 15.08.23 на 298 мільйонів 997 тисяч. І 21.02 була виставлена закупівля на 72 мільйони. І зараз ми вам покажемо те, чому ви маєте радіти. 28 травня ми виставили закупівлю на 114 мільйонів 640 тисяч 229 гривень. Це будівництво гідровузла, мікрорайон Бортничі по вулиці Дяченка. Також там вказувалося, що будуть ремонтувати дуже довгі коридори, які якби в будівлях цього комунального підприємства. Але так як ми з вами люди активні і це все показуємо, то в липні 25-го була реакція Бюро економічної безпеки, де вони пишуть, що вони провели моніторинг закупівлі саме оцієї по Бортничам і знайшли порушень на 100 мільйонів. І тендер було оголошено як відмінений. Таким чином, наша з вами робота впливає на контролюючі правоохоронні органи. І тому долучайтеся, будьте з нами, будьте як ми і поширюйте. Але не перестає нас радувати наша прекрасна і доблесна поліція, яка вирішила прямо серед літа закупити собі легкові спеціалізовані автомобілі типу кросовер на якихось 178 мільйонів 350 тисяч. Ми вам показуємо майже, майже щомісяця, що поліція собі закуповує за наші з вами гроші. А от військові закуповують також за наші з вами гроші, але на донати і значно гірший автомобільний транспорт. А також наші військові, наші захисники самі ремонтують, заправляють свої автомобілі. А поліцейські заправляються і ремонтуються за наші з вами кошти. Все це виходить, коли правильно, у війну.